Три мільйони гривень передбачили в бюджеті громади на часткове відшкодування для бізнесу за придбані власним коштом генератори і модеми зв'язку Starlink. Перший підприємець, який подав заявку, отримає компенсацію в тридцять тисяч гривень. Рішення ухвалили на черговому засіданні виконкому.
За куплені генератори відшкодовується або п'ятдесят відсотків від вартості, але не більше тридцяти тисяч гривень. Також в це рішення у нас ще входить відшкодування по старлінках. Там ми відшкодуємо також п'ятдесят відсотків, але не більше двадцяти тисяч. Документи подаються через ЦНАП, це додано у нашу послугу нашого управління. Але якщо потрібно, можна звернутися в управління торгівлі, щоб отримати консультацію. Також додатково ми опрацювали певну кількість наших закладів ресторанного господарства, хто б потенційно міг би долучитись і отримати таке відшкодування. Це більше сімдесяти ми вже опрацювали.
Заклади, котрі претендують на таку компенсацію, також мають бути готові прийняти до двадцяти людей у разі відсутності електроенергії впродовж доби. Для пунктів незламності, котрі наразі діють в Хмельницькому, передбачили п'ятдесят тисяч гривень на одноразовий посуд. Під час виконкому виділили кошти на реалізацію низки програм підтримки військових і силовиків.
Передбачене виділення коштів для усіх військових частин, які базуються на території Хмельницької територіальної громади, а також для нашої прикордонної академії, а також для наших всіх силових структур. Загальна сума, яку ми сьогодні, власне, передбачили, це двадцять п'ять мільйонів триста тисяч гривень. Потреби дуже різні: це придбання безпілотних літальних апаратів, це ремонт автотехніки, це покращення матеріально-технічної бази, це придбання одягу. Тобто це всі ті потреби, стосовно яких заявки подає керівництво силових структур, а також командири наших військових частин.
На засіданні виконкому також внесли зміни до бюджету.
Збільшили освітню субвенцію на шістнадцять тисяч чотириста. Сума, звичайно, мізерна. Хочу нагадати, що <clears throat> загальний обсяг у нас шістсот двадцять два і чотири мільйона гривень. І, по суті, дефіцит сто двадцять дев'ять мільйона, це майже два місячних фонди по освітній субвенції, які ми перекрили за рахунок бюджету громади. Тому також збільшуємо доходи і видатки по цільових цих напрямках.
Рішенням виконкому одноразову матеріальну допомогу отримають родини полонених і зниклих безвісти військових.
Сьогодні це п'ять таких сімей, вони отримують одноразову матеріальну допомогу в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Починаючи з минулого року, ми усім таким родинам виплачуємо одноразову матеріальну допомогу. Загалом це вже майже шістдесят людей. Виділили одноразову матеріальну допомогу для хмельничан, це теж різні категорії, це поранені військовослужбовці, це родини загиблих, це дітки на лікування, це люди з різноманітними хворобами. Загалом вісімдесят хмельничан сьогодні отримують одноразову матеріальну допомогу на загальну суму триста двадцять тисяч гривень.
Цьогоріч за бюджетні кошти встановлять надгробки на ста п'яти могилах полеглих героїв. Таке рішення нині ухвалили на засіданні виконкому. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.